О, о, це риба. О, оце рибина. Привіт, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли з назви, знаходжуся я на території України, знаходжуся майже рік. Нічого не випускав на YouTube, було декілька постів в Інстаграмі. Не питайте мені, чому я повернувся з Канади. З можливістю жити там, напевно, багато хто не розум... не зрозуміє, але я нічого не буду писати по цьому питанню. Так, я повернувся, я буду тут до кінця війни точно, можливо, вже і залишуся. Сьогодні я вирішив поїхати на хижака. Кажуть, що судак щука рота закрили. То в мене є місце, де можна половити окуня, гарного окуня. Я там давно не був, але я спробую сьогодні щось піймати. Ну і вам показати. Надіюсь, це відео сподобається вам. Пишіть коменти. Я думаю, що треба вже виїжджати. Вітерець невеличкий, сонечко то є, то нема, дощ. Тому спробуємо сьогодні, що з цього вийшло. Дивіться далі відео. Ну і на сьогоднішній день у мене такий комплект. Це Skyline до чотирнадцяти грамів, дев'ятсот другий на шнурочку нуль шість. Брав я його під задачі стрітфішингу, але я вважаю, що і тут буде у нагоді подальше швиряти і заробляти клюваки, тому що у тій заводі я вважаю, що зараз повинен бути хижак. Я думаю, що п'яти грамів буде досить. Потім, може, покатаємо спінінга по верхам тесту. Але мої підписники знають, що я вже його катав, що полавлював рибу. Підписники інстаграму. Тому, якщо не підписані, то підписуйтесь. У мене є тут три такі коробочки. Значить, це у мене коробочки, то, що буду зараз я катати. Починаємо з танточки, а там подивимося. Так, воно заводь така маленька. Туди спробуємо легесенько.
Є. Є рибка у заводі. Прям гарна рибка, слухайте. Напевно, вже травичка там цепляється. Але слухайте, перша рибка після такої паузи в спінінговій рибальці. Дуже приємно, активна рибулечка. Дякую за клюваку. Вирішив я поставити собі перкаса. Такі черв'ячки, вони трошки більш плотніші, аніж танта, тому що трави дуже багато. Є гарний, оцей погарніший. Погарніший, прям я трошки на одному місці підзастряг. Тут, мабуть, навіть фрикціона треба попустити. Зробила роботу приманочка, черв'ячок. Прям побільше, побільше. Я зрозумів, що там трава, але і рибка не маленька. З травою. Витяг кучу трави і окушарика. Прям гарна риба. Давай, хлопче, сюди йди. Ай, зійшов. Ладно. Зійшов так зійшов. Я зрозумів, як його там виманювати і де він стоїть. Трави дуже багато, дуже. Вся річка вкрилася травою. Так, ну що, вирішив я трошки додати весу і спробую прям в той залівчик закидати. Прям в нього. Буду зараз там виковирювати якусь рибку.
Так, п'ятірочка на місце. І грамиків сім спробую. Та, вообще пісня. Напевно, буду зараз ловити я окуня, як в Канаді баса. Там з ним не панькаються. Бас — це дуже міцна риба, тому там фрикціони затягають, щоб бас не пішов нікуди в коряжники, в траву, в кущі. І його нахрапом на глісера витягають. У мене шнур десять лібрів на розрив, флюр дев'ять. Тому я думаю, що цієї снасті буде досить для того, щоб працювати з таким окунем. Поставлю офсета та, мабуть, сексі імпактика три і вісім дюйми. Подивимося, що з цього вийде. Бо дуже багато трави. Іноді сразу після закидання перекидаю, тому що відчуваю, що відкритий крючок зразу цепляється. Є, прям на викиду. Рибка гарна, але не буду я робити те, що робив останнього разу, коли дав їй зайти на траву, і вона зібрала мені увесь мотлох. Буду нахрапом витягати. Отака рибинка. Дивіться, який гарний окушочок. Отакого хлопця видурив я хробачком. Хух. Не дав цьому зайти вже до трави, як останньому. Дуже гарний, дуже гарний кабанчик. Іди, малий.
Єсть. Єсть. Опять трава. Зразу, зразу трава. Є рибка, але дуже важко, дуже важко її звідти виковирювати. Бо я тут спробував під нашим берегом, не хоче. Зразу на глісера. Оп. І зійшов. Фух. Гарний кабанець. Гарний, дуже гарний кабанець. Так, ну що, дякую тобі теж за клюваку. Пробачай, що так, так ти в мене покатався, але ви там дуже-дуже замасковані в траві. Не знаю, що б я робив якоюсь ковирялочкою, але я, напевно, туди й не докидував. Прямо на одній довжині стоїть. Раз у нас така почалася пісня про те, що окунь дуже гарний там стоїть, я вирішив поставити десять граміків і спробувати поковиряти окуня прямо в тих дебрях. Не знаю, що з цього вийде. Він і той був гарний, але завжди хочеться більшу рибу вполювати. Під саме той бережечок. Так я і хотів. Спробуємо. О, о, це риба. О, оце рибина. Я в захваті від цієї клюваки. О, фух. Треба форсувати. У камиші заходить, у кушері точніше. Оце окунь. Оце рибина. Я в захваті. Я, блін, в захваті. Це окунь, і дуже гарний окунь.
Але на самому краєчку у нього. На самому краєчку він тримає черв'ячка. О, хлопці, фу, спрацювало. Спрацювало. Те, що я і хотів, те і спрацювало. Оце рибина. Фу, адреналін. Ходи, малий. О, фу, зараз ще спробуємо. Оце клювака. Оце клювака. Так. Десь там клюваки. Десь там рибка. Є. Є, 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 басік. Знову басік. Знову басік, я його відчуваю. Паличка з запасом міцності. Треба, треба його витягати. Цей вже поменше, але дуже гарна, дуже гарна риба. Фух. Просто якась роздача. Трошки, трошки я відкусив свого секс-імпакта, тому що він роздолбується дуже швидко. Ну що, давай, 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 туди, під той бережок. Оце я взагалі не чекав. Я думав, що будуть у мене клюваки, що треба під той бережочок, але я не думав, що такі будуть красавці. Вони вже без ікри. Потрошку працюємо, потрошку нашим хробачком ковиряємося там. Якщо пройшли і немає клюваки, то треба робити переброса. Є. Форсуємо. Форсуємо.
Цей вже поменше. Так, ну що, як бачите, і невеличкий окунь теж полюбляє сексі імпакта. Ну що, ось і закінчилася рибалка. Як ви бачили, хвостів десять вдалося вполювати. Звісно, всю рибу я не буду виставляти, тому що відео вийде задовгим. Але є що показати. Як ви бачили, працювали неактивні приманки на протяжці, і якщо трава не цеплялася, були дуже потужні клюваки. Дякую З С У за цей день. Якщо є у вас можливість допомагати армії, робіть це. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Побачимося в наступному відео.